Сьогодні друге травня. Ми знаходимося в Підвиноградові, що на Закарпатті. Поспілкуємося із співвласником господарства Тиса двадцять два Олегом Ігнатовим. Варто зазначити, що господарство переїхало із Херсонської області після повномасштабного вторгнення. Тепер вирощують овочі на Закарпатті. Олег поділиться досвідом вирощування озимої цибулі в цьому регіоні.
Ну і бачу, що тут не густо. То, що ближче до лісу.
Доброго дня, пане Олег.
Доброго дня.
Дуже раді завітати до вас, надзвичайно приємно бути тут на Закарпатті. Розкажіть, будь ласка, які сорти у вас висіяні нашої підзимньої цибулі, чи задоволені ви?
Ми раді вас привітати на сонячному Закарпатті. Сьогодні ми презентуємо два сорти селекції бейо, які ми знайшли змогу висіяти в серпні дві тисячі двадцять другого року. Це сорти Сібір і Свіфт. Ми вже досить давно вирощуємо ці сорти. І чому саме вони? Ну, по-перше, почнемо з сорту Сібір, це рання цибуля. Тобто, як і у всіх овочей, і у озимої цибулі є сорти, які більш раніше созрівають і які пізніше. На сьогоднішній день ми маємо посіви і приблизно ми бачимо і розуміємо, що на перше червня ми зможемо вже збирати перший врожай. То, що стосується сорту Свіфт, це ін-, трохи інакша цибуля, вона не така рання, от вона зараз у мене в руках. Ну, ви, ви бачите по, по пір'ям, наскільки це міцна рослина. Так, вона тільки починає сідати на головку, і ми плануємо отримати врожай десь приблизно на п'яте-сьоме червня. Які в неї переваги? Перша перевага – це досить потужна зимостійкість. Можливо, вона на ринку України одна із самих зимостійких цибулей. Друга перевага, що е, з, з осені е, ця цибуля не переростає. Ну, зазвичай, якщо ми робимо е, оптимальні сроки, а оптимальні сроки – це приблизно двадцять п'яте серпня, то ця цибуля входить в зиму три-чотири листа, і вона при такій фазі гарно перезимовує, і е, вона, враховуючи те, що вона не переростає, не отримує стрілку. Е, бо стрілка – це одна із, ну, досить вагомих проблем е, вирощування озимої цибулі, тому що кількість стрілки – це дуже важливий параметр. Чим, чим її менше, тим краще. Свіфт е, цьому відповідає. Тому дві переваги таких основних – це зимостойкість і, і, і відсутність стрілкування.
Поділіться, будь ласка, інформацією, як ви отримали такі результати, які є на даний момент.
То, що стосується сроків посіву, двадцять п'яте серпня, потім ми мали, в принципі, звичайну осінь і доволі теплу зиму. Але все ж таки, е, якщо взяти грудень і е, січень місяць, то це була ну, доволі тепла з, з дощами, з відсутністю сніга, е, снігу була зима. Але ж все ж таки у лютому місяці ми побачили і відчули на протязі майже тижня морози з невеликою кількістю снігу. Це були перепади від мінус два в день до мінус дванадцяти вночі. Доволі низькі температури для цибулі. І,
Як цибуля впоралася з таким?
в принципі, ми бачимо, що Свіфт впорався бездоганно, і ми це можемо побачити. По Сибіру вирішили не ризикувати, і все ж таки ми цю цибулю прикрили агроволокном. Під агроволокном вона перенесла ці морози теж гарно, то такий результат ми маємо. От зараз ми можемо подивитись різницю між цими цибулями. Тут вже досить непоганий розмір цибулини. І ще раз хочу сказати, що ця цибуля мусить бути готова приблизно на кінець травня, початок червня. Ну, а це, ще раз теж хочу сказати, що це приблизно сьоме, кінець першої декади червня.
Поділіться, будь ласка, які ще сорти чи гібриди цибулі селекції бейо ви вирощували, які мали досвід?
Ми маємо досить великий досвід вирощування цибулі селекції бейо, але, на жаль, цей досвід вирощування пов'язаний з півднем.
На сьогоднішній день ми знаходимося на сонячному Закарпатті, і це інший регіон, і навіть для нас самих новий досвід продовження наших випробувань.
Новий досвід.
Ми вирішили взяти трохи не ті цибулі, які ми вирощували на півдні. І це е, буде гібрид Роухайт, відомий на, на Західній Україні. І цибуля рання, яка у нас є на випробуваннях, це цибуля Венеція. Ми її раніше випробували і, е, скажімо так, бачимо і сподіваємося, що у неї дуже високий потенціал. Також відома синя цибуля – це Red Room. Скажімо так, на мою думку, один із найкращих по якісті і кольору синьої цибулини. На сьогоднішній день десь уже приблизно вісімдесят відсотків сходів ми отримали. В принципі, ситуація розвивається нормально, але я думаю, що ми трохи пізніше зможемо вам показати уже ці всходи, коли там через два-три тижні вони вже зможуть підрости, і ми зможемо на камеру їх зможемо побачити.
З задоволенням завітаємо. Підписуйтеся на YouTube канал Бейо Україна, щоб не пропустити нові та цікаві відео.